Вітаю, я Наталка Фіцич і «Прямий доказ» – проєкт розслідувань та аналітики. Восьмий рік триває війна Росії проти України. Про це сподіваюся, всім відомо. А зараз вас здивую, вже другий рік спецслужби України воюють одна з одною. Приголомшливі подробиці сьогодні у програмі зірвані спецоперації. Чому спецслужби замість боротися з ворогом знищують одна одну? есть ряд других операций. Они все сорваны, они все слиты, они все преданы. Самый цей злам, самый цей спад вот, відбувся у 19 році. Після зміни влади. влады. було было известно, потому что в любом случае при работе проводятся межведомственные Унікальне інтерв'ю з легендарним розвідником. Є люди, які я подозриваю роботу на врага. Обоснована підозрюю. Минулого тижня ми розповідали про так звану Вагнерівську спецоперацію головного управління розвідки Міноборони. Зірвану, як припускають особисто президентом Зеленським. Як виявилося, це далеко не єдина зірвана спецоперація українських розвідників. Бо, за прикладом, З шефа вчинили і його підлеглі. друзья не только ваннер это в общей сложности целый ряд специальных операций а, а, украины это все события одной цепи рушилась системно рушилась работа спецслужб украины летом 2020 года она была системно разрушена и поэтому власти очень выгодно рассматривать каждый эпизод отдельно потому что по каждому эпизоду отдельно Можно чего-то сказать. Когда смотришь все эпизоды в целом, Становиться смішним. людина на цьому відео легендарний командир українських розвідників Швед. Саме його на окупованих територіях та в Росії називають відповідальним за смерть комбату ополченця Мотороли, який власноруч мордував і розстрілював наших полонених кіборгів. Найманця з охороною підірвали у ліфті у жовтні 2016-го. Тоді ватажок ДНР Захарченко поклявся жорстоко помститися українським диверсантам. Товарищі сволочі катами прибігу на вам домой. Ні, какую не буде. слід за моторолою буквально згорів на роботі ополченець гіві, який теж відзначився катуваннями наших полонених. А от Захарченко виконати свої погрози не встиг. Злетів у повітря в генделику з промовистою назвою Сепаратист, причетним до обох резонансних убивств, Росмедіа теж називають шведа. Це лише три епізоди з цілої низки, які показують. Українська розвідка на окупованих територіях діяла майстерно і результативно. На жаль, діяла, бо це уже в минулому. 8 липня 2020-го серед білого дня у спальному районі Києва стається замах на самого Шведа. Невідомі обстріляли його машину. На відео видно, пили на ураження, автівка втекла дворами, а нападники повернулися і ретельно зібрали використані бойові гільзи. Це відео згодом було видалене чи не з усіх сайтів, бо атакували українського розвідника не ворожі диверсанти, а співробітники служби безпеки України. Є ті люди, які, я подозриваю працюють на врагах, або снова Потому що вопросы стрільби по моїй машині показували, що були ті, которые стріляли іменно на пораження. Цього ж дня, 8 липня 2020-го, але вже на Донеччині спецпризначенці СБУ взяли штурмом тренувальну базу українських розвідників. Штурмували так, наче там перебуває ворог. Прядіти форму ВСП, вони пошли на територію бази. которая находилась на достаточно удаленном расстоянии от ближайшего города, что, в принципе, уже тогда было странно. Вот, и уже тогда произошел именно штурм. Но ну, мы успели, скажем так, успели связаться со своим руководством. Мы примерно, примерно понимали, что это именно СБУ. То есть почему мы, в принципе, могли дать отпор. Ми розуміли, що вже в якийсь момент ми зрозуміли, що СБУ, вулиці, ми не оказали никакого сопротивления. Але от що дивно, у Службі безпеки України прекрасно знали, кого вони штурмують. що ми працюємо. За тиждень до цього у мене була встреча з замом начальника департаменту контрразвідки Служби безпеки України того самого департамента, который, собственно говоря, и проводил эти все мероприятия. Они владели информацией даже о том объекте, который мы должны были брать в Донецке. То есть информация они владели, они знали, кто мы такие. Они знали, что мы свои. То чому ж свої напали на своїх і в чому їх звинувачували? Конкретно при В допросе в Донецкой области сразу после штурма э, нас нам ставили вину, что нас подозревают в провокации военного конфликта, э, запугивание населения и постараюсь произнести дословно усложнения международных взаимоотношений с кем не сказался. Що ж не складно здогадатися з ким? Якщо згадати, над якою амбітною операцією працювала саме ця група. Вона розроблялася в умовах надтаємності. В конце 2018 року це піднявся. Питання. Він став підніматися на рівні, по суті, це рішення уровня президента не мене. Це було винесено на Петра Олексійовича Порошенка на той момент. Согласовано з ним. Согласовано с РНБО, мы стали относиться. Была создана группа первоначально. Куратором ее был назначен швед. Он был введен в официальный статус по отношению к Министерству обороны и получил все. Операция была продумана і подготовлена досить детально. Тобто ми знали, кожен метр території, ми створювали макети, ми були на деяких об'єктах, які майже ідентичні, але які знаходилися на території України. Так, операція була доволі різкова, але вона була здійснена. Підготовка тривала два роки. Аж тут, у 2019-му, змінилася влада. Учасники операції відчули, щось пішло не так. Безумовно, було досить відчутна зміна, що відбулося в державі. Спочатку все почалося чудово і в нас був доступ і можливості. Я маю на увазі можливість тренуватись та готуватись. Потім все почало сходити на, на Нівець і почало зблокуватись. І в кінці кінців нас взяли штурмом. Саме цей злам, саме цей спатвот відбувся у 19-му році. Після зміни влади. Ще одна дивна деталь: уже на другий день штурмовики СБУ отримали всі необхідні підтвердження того, що група Шведа дійсно свої, але проти них таки порушили справу. Головне, діва літілі буквально на колінки. придумывали, лишь бы что придумать, для того, чтобы влезть в работу и сорвать операцию. В частности, моими группами, в том этапе, когда, на том этапе, когда проходили эти события, проводилась одна из операций, которая могла бы вскрыть практически полностью агентурную сеть Российской Федерации в наших государственных органах. Ну, может быть, не всю, но значительную ее часть. Чи не ця найбільш небезпечна для російських агентів в Україні операція і стала останньою краплею, що визначила хід наступних подій? Чи все-таки Верховний головнокомандувач Зеленський аж так заздрив попереднику, щоби назло національним інтересам послідовно знищити всі напрацювання його доби? Військова розвідка по неї йде атака шляхом, коли СБУ атакує групу Шведа. І перед нею так і не вибачилися, кримінальні справи не закрили. Тим часом сяк так склепана справа про незаконне зберігання зброї проти групи Шведа за рік, так і не отримала жодного доказу. Адже всі вилучені у них зразки перебували на балансі Міністерства оборони. Однак закрити її теж не можна, адже тоді СБУ має визнати власну помилку. Чи все таки зраду? Спроба шантажувати шведа теж не вдалася. Тепер від нього вимагають визначити когось одного із групи на роль ЦАПа відбувайла. По чому штата жирували? Літа 2020 року. От, а, я розумію, що кем-то поставлена ця задача, а, можливо, кімната з вищих органів власті. А, чому? Ситуация достаточно резонансная и работает не на авторитет новой власти. Соответственно. Соответственно. Они кого-то осудили. Значит, ну, в целом все действия были справедливы. Ясно одне, щось сталося у вищому керівному складі розвідки і СБУ на початку літа 2020-го, після чого всі ретельно виплекані спецоперації полетіли Шкереберть після призначення 16 червня начальником комітету по розвідці, відомого русофіла та заступника міністра закордонних справ України часів Януковича Руслана Демченка. А липня у нас виник скандал через те, що СБУ розкрила операцію гурмо по постачанню приборів Клістрон Російської Федерації. деталей до наших зенітно-ракетних комплексів С-300 8 липня був обстріляний український диверсант-позивний Швед, і затримана уся диверсійна група розкрита. Фактично теж і вже після того наступний ланцюжок. Через два тижні, 24 липня, провалюється ще одна операція гурмо по затриманню російських терористів-вагнерівців. Тобто це мають місце системні, взаємопов'язані між собою, як очевидно, через час дії. Прикрізь бігів продовж одного місяця. Не думаю. Цікавить одне, чому журналісти з хем знайшли документи, що підтверджують, той самий Руслан Демченко активно лобіював ухвалення харківських угод у далекому 2010-му. саме тих, які закріпили присутність російських військ у Криму, що сприяло наступній анексії півострова. А от у нашої працьовитої СБУ до нього нуль питань. У меня нет однозначного ответа на эти вопросы. То, что это было не по благо страны, это а, точно. А, я считаю, я склоняюсь к той мысли, что это работа, успешная работа а, российской агентуры. Ви знаєте, що таке клістрон для мене особисто це слово донедавна взагалі нічого не означало. Але цього року я дізналася, що клістрон щось дуже важливе для протиповітряної оборони. Дізналася, до речі, завдяки Українській службі безпеки, яка ці клістрони вилучала, чим ставила і мене, і вас у небезпеку. Для довідки надвисокочастотні прилади НВЧ або Клістрони один із основних елементів системи наведення зенітних ракетних комплексів на ціль. Без них радари не працюють і, відповідно, ракети не летять. І, от 1 липня 2020 року, слідчі ДБР вилучили клістрони у трьох зенітних ракетних бригадах повітряних сил ЗСУ на Хмельниччині, Одещині та Херсонщині. Завідувач кафедри інформаційних технологій університет. То імені Вадима Гетьмана Ігор Шелевицький обурився. Я не розумію, навіщо вилучати клістрон із бойового комплексу. Навіщо щоб звірити серійний номер і повідомити Росію, аби їх контррозвідка встановила канали, через які прилад отримали в Україні? Навіщо забирати клістрони із собою? Які умови транспортування і зберігання, що саме із ними робили, і в якому стані повернули. Як це вплинуло на характеристики і надійність приладу? Я уточню, що без клістрона радар мертвий, просто купа металу і ракети не полетять. ДБР тоді пояснило свої дії порушеннями у закупівлях приладів. Але про яку законність закупівель може йтися, коли ці прилади виробляють тільки в Росії. Привіт радянському ВПК. Більше ніде у світі. Є крестовини призводять столько Федерації. І З 2014 року, звісно, Росія заблокувала всі поставки даних компонентів. І На сьогоднішній день, скільки я знаю, 44 дивізіони. С-300 не стоят на боевом дежурстве ввиду отсутствия данных компонентов, потому что их нужно по регламенту, там не мінити. Естественно, все каналы поставки пистолонов так или иначе контролировались службами Украины. Конкретно клістрони окремими каналами доправляли ГУР, СБУ і приватний постачальник, про якого поговоримо далі. Тобто у ДБР прекрасно знали, що прилади потрапляють в Україну або контрабандою, або незаконно без тендерів. І всі цілком таємно, і все одно вилучили нонсенс, якби ж то був достатньо громкий скандал в прошлого, када ДБ з СБУ... начали расследование и изъяли в боевых частях эти клестроны прямо изымались прямо с комплекса С-300. По-моему, 6 комплектов там было изъято. И это как раз были те комплекты электрон, которые поставила ГУР. Пізніше ДБР клістрони повернуло, а відповідальних за вилучення звільнило. Аж тут у березні 2021 тисячі новий скандал. Спецагента набу Євгена Шевченка звинувачують у незаконному ввезенні на територію України клістронів та завищенні цін на них. Як ви бачите, обговорюється кількість ціна закупки 30, 30, це 30 тисяч доларів. Далі вихід реалізація. На обороні підприємства 200 тисяч доларів. Тому тут відповідно самі бачите, про яку ми допомогу можемо говорити на в наших державних інтересів. Звісно, різниця серйозна, і ми жодним чином не виправдовуємо людей, які спекулюють на оборонці з іншого боку. Вони в прямому сенсі щоразу ризикують життям. Неважно скільки стоїть патолок, вистоюти в вдома уже біток. Ти їх за любих деньги, щоб защитить себя і свою сім'ї. Возможно, там були якісь заробітки. Я не буду утверждать, що там всі действовали исключительно на патріотичних е е основах. Но люди рисковали, люди доставали необхідне для нашої страны. Та після так званої операції СБУ вже не зможуть постачати. Цей канал теж засвітився. Євген Шевченко каже, він три роки налагоджував зв'язки, щоб забезпечувати країну клістронами. Були домовленості з укроборонпромом з чиновниками на всіх рівнях. Євген возив прилади на перевірку до інженерів укроборонпрому. Та коли якість була підтверджена і настав час підписувати угоду, на день мені... мені вручили подозрення. Обиски, маски шоу. і клістрони були. Конфісковані, ну взяти на свой ще склади компанії арестова арестовані, опечатані, щита компанії арестовані. Але що цікаво, вже за місяць клістрони з'явилися на сайті закупівель. І скільки, як гадаєте, вони коштували? 11 мільйонів 641 тисячу 666 гривень за комплект. Якщо зауважити, що долар у 2020-му коштував 27 гривень, виходить понад 430 тисяч доларів за комплект, удвічі дорожче ніж пропонувала фірма Шевченка. Ну, сложився. Тобто, як ітог... Совершенно очевидно, что я помешал коррумпированным СБУшникам и коррумпированным сотрудникам Укроборонсервиса в их схеме, когда я моє предложение 200 250 да они планировали продать по 400-450. Поэтому меня убрали как конкурента. Конкурентів у пропозиції на 11,5 мільйонів. Дійсно, нема у цій ситуації можна лише розвести руками, адже у самої так званої служби безпеки немає достатніх потужностей, щоб самотужки забезпечувати потреби країни у таких надважливих приладах. Але кого це цікавить? Хіба українських зенітників, які незабаром просто не зможуть нас захищати? К сожалению, я констатувати, що при Зеленському СБУ славляємо викону. Стало чудовищем просто. Просто чудовищем, которое задача стоит А, как я вижу. Максимально возможная коррумпированность. То есть они зарабатывают на всем, до чего могут только дотянуться. Пункт Б, который я не исключаю, который, я надеюсь, со временем будет расследоваться. Це робота російської агентури. Тож, чию безпеку захищає служба імені Баканова? України? Точно ні. Російських агентів в Україні? Власні кишені? Починає з літа 2020 року всі канали поставки Кристона в Україну були розрушені. Хто від цього виграв? Ну, крім Російської Федерації, більше ніхто. Тому ми можемо уверенно говорити, що розрушає канали поставки Кристонов, Люди, які цим займаються, працюють в інтересах Російської Федерації, навіть якщо вони цього до цієї секунди не осознають. Тому що нічого, то їх німають, а вони нужны. Така от історія дуже неприємна. Для мене до кінця не зрозуміло, чого тут більше. Звичайної корупції чи свідомої зради. От тільки в умовах війни і те, і інше, однаково злочинно на сьогодні, все зустрінемося за тиждень.